Діти, всім доброго дня! Сьогодні в нас урок української мови, і ми поговоримо з вами на тему текст. Що ж таке текст? Діти, текст – це розповідь. Текст – це речення, які між собою пов'язані за змістом. В тексті обов'язково про когось або про щось розповідається. Текст – це декілька речень. В тексті завжди є початок, середина і кінець. Можуть зустрічатися абзаци, це такі відступи. Ось погляньте на другий слайд. Прослухайте верхню частинку, яку я вам написала. Грибна пора. Настала грибна пора. І от ми в лісі, а тут різні гриби. Та так багато. Ось у Галинки груздь, Гнатикові попався підберезник, а дідусь Гаврило зрізав боровика. Діти, це схоже на текст? Так, схоже. А тепер послухайте нижню частинку. Настала грибна пора. Це схоже на текст? Ні. А на що схоже? Просто на речення. Порівняйте верхню частину і нижню. Діти, зверху це дійсно текст, а от знизу це просто одне речення. Одне речення, діти, це не текст. Давайте з вами розберемо детальніше верхню частинку. Зверху ви бачите заголовок або назва тексту. Заголовок не обов'язково є завжди, але часто його зверху пишуть. Діти, заголовок – це ніби назва до цього тексту. Як він називається? Тут можуть написати про кого або про що буде розказуватися в тексті, але дуже коротко. Можна одним словом, двома, трьома, можна питальним реченням. Текст, погляньте, починається із абзацу. Діти, абзац – це такий відступ, як ми завжди кажемо на уроці, відступили на один або два пальчика. Оце і є, діти, абзац, відступ. Перед тим, як починати писати, роблять відступ. І далі пішов сам текст. Текст в даному випадку невеликий, тому в ньому тільки один абзац на початку. Якщо текст великий, то таких відступів абзаців може бути декілька. І так, текст – це розповідь, це речення, які між собою пов'язані за змістом. Не може розказуватися в одному реченні про гриби, а вже у другому зовсім-зовсім про інше, про машину, яка їде по дорозі. Вони будуть не пов'язані між собою.
А от тут ми з вами бачимо, що всі речення пов'язані між собою. І всіх у них розказується дійсно про гриби, про грибну пору, про ліс, про діток, які збирали гриби. Сьогодні ми з вами теж будемо тренуватися складати невеликі тексти, тобто невеличкі розповіді. Нам будуть у цьому допомагати малюнки. Складаємо разом. Погляньте на перший малюночок і складіть до цього малюночка своє речення. Подивіться, кого ви бачите, що роблять. Складіть речення. Так, можна скласти ось таке, діти, дивіться, це для прикладу. Діти пішли в ліс або діти йдуть у ліс. Погляньте на другий малюночок. Складіть речення до цього малюнку. Зверніть увагу, там в дуплі світяться очки, да? А на личка дітей, подивіться, вони здивовані, навіть трішки злякані. Яке речення б ви склали? Так, можна скласти: раптом вони побачили в дуплі два вогники. Йдемо далі. Погляньте на третій малюнок. Що трапилося тепер? Так, складіть своє речення до цього малюночка. Я ось таке придумала. Маринка і Степанко злякалися і втекли. Щоб не повторювати кожному реченні діти, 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 можна придумати їм імена. Я назвала Маринка і Степанко. І замість слова діти я написала Маринка і Степанко злякалися і втекли. Погляньте на четвертий малюночок, кого вони тут зустріли, як ви думаєте, що вони просять? Хто це такий? Це, мабуть, лісник. Я ось таке речення склала, дивіться. Діти зустріли лісника і все йому розказали. Ідемо далі. Погляньте на п'ятий малюночок. Придумайте до нього речення. Так, лісник зазирнув у дупло і простяг туди руку. І останній малюночок, хто ж там виявився у дуплі? Так, котенятко, придумайте речення до цього малюнку. Можна ось так сказати, там виявилося маленьке кошенятко. І як воно туди потрапило? Це ніби дітки здивувалися і питають самі себе, як же ж воно там могло опинитися? Ось такий ми з вами разом за малюночками склали текст. Тепер дивіться, що в нас вийшло. Давайте послухайте, а я вам прочитаю.
Діти пішли в ліс. Раптом вони побачили в дуплі два вогники. Маринка і Степанко злякалися і втекли. Діти зустріли лісника і все йому розповіли. Лісник зазирнув у дупло і простяг туди руку. Там виявилося маленьке кошенятко. І як воно туди потрапило? Діти, схоже тепер наші речення, які ми всі разом з'єднали, на текст? Так, схожі, діти, це текст, це розповідь про пригоду, яка трапилася з дітками. Давайте дамо назву нашому тексту. Як би ви назвали його? Можна по-різному сказати, і пригода в лісі, і кошенятко, і як діти зустріли незнайомця, або знахідка дітей. Тобто по-різному, по-різному можна назвати. Я назвала ось так: «Пригода в лісі». Ви можете назвати по-своєму. І так, діти, скажіть, то що ж це ми таке з вами склали? Так, текст. Подивіться, в ньому є заголовок, в ньому є багато речень, які між собою пов'язані за змістом. В ньому є відступ на початку, тобто абзац. Текст у нас невеликий, тому в ньому тільки один абзац. Про що ж розказується у нашому тексті? Так, про ось таку пригоду, як дітки знайшли кошенятко. Вам треба взяти зошит і оцей текст переписати в зошит з української мови. Почнете із назви «Пригода в лісі», з великої букви П, без крапочки. Діти, зверніть увагу, у заголовках, в назвах тексту крапка не ставиться. І потім почнете з нового рядочку, з абзацу зробите відступ і перепишете його. Зверніть увагу на останнє речення. Чому ось тут я поставила знак оклику? Послухайте це речення і подумайте, чому ж тут знак оклику? І як воно туди потрапило? Діти, знак оклику, тому що ніби дітки здивувалися і емоційно його піднесено сказали це речення, ніби в їхні такі підвищені емоції. Коли речення промовляється на підвищених тонах або емоціях, то тоді ставиться знак оклику. І так, нажимаєте на паузу і переписуєте весь текст в зошит. Працюйте.
Так, діти, я думаю, ви вже переписали, а зараз ви попрацюєте самостійно. Погляньте на серію малюночків. Зверніть увагу, хто є героями цих малюнків. Так, хлопчик і песик. Подивіться, що трапилося з песиком. З ним трапилася якась пригода. Порівняйте його носик на першому малюнку і носик на другому малюнку. Ви вже здогадалися, що з ним сталося, да? Вам треба придумати усно поки що розповідь до ось цих чотирьох малюночків. Розгляньте уважно і за кожним малюночком придумайте історію про хлопчика і песика. Ви можете свого хлопчика і песика назвати, дати їм імена і кличку. І так працюєте самостійно усно. Діти, і останнє наше завдання. Ще є серія малюнків. Подивіться, про кого? Так, про котика й мишку. Погляньте, що робить котик? Спить. А що в нього там таке смачненьке в тарілочці? Як ви думаєте, що мишка хоче зробити? Так, хоче випити молочко у котика. Як вона це зробила? Розгляньте малюночки і складіть свою історію про котика і мишку за цими чотирма малюночками, теж усно. Діти, і на закінчення хочу вам сказати, що ми сьогодні з вами складали текст. Текст – це розповідь, це декілька речень, які між собою пов'язані за змістом. Ваше домашнє завдання буде таке. Дивіться, у вас є два останні слайди про історія про хлопчика із собачкою і історія про котика з мишкою. Вам треба буде виконати завдання письмово, скласти письмову розповідь на один із малюночків, або, верніше, слайдів, або розповідь про хлопчика і песика, яка з ними трапилась пригода, або про котика і мишку. Виберіть один слайд і складіть письмову розповідь, тобто текст, до одного слайду. Можете дати йому заголовок. Отже, виберіть, який вам найбільше сподобався, і зробіть завдання письмово. Я вам дуже дякую за увагу. Урок наш закінчено. Я вам бажаю всього найкращого. До побачення.